Після чого використав тайзер на людину напроти, після чого кайданки з на пояс, після чого почав закувати взяв за
Я вітаю на добре, молодець, молодець, давай, вперед.
Шановний, ви маєте право зберігати мовчання, що ви скажете, може бути і буде при виклику суді, ви маєте право на адвоката, якщо має має сплатити своє приватного адвоката, він буде наданий вам державі також безкоштовно. Ці права, який може тривати протягом трьох хвилин, вам всі мають права. Ясні ваші права, шановний.